Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную пограти в цікаву математичну гру, яка називається «На який предмет схожа геометрична фігура?». Я кругленьку форму маю, жодного кута не маю. Буду я тепер вам другом, називають мене кругом. Подивись скоріш навкруг. Що ж нагадує вам круг? М'яч, колесо, абрикос, помідор, яскраве сонечко. Я давно відомий всім. Всі мої кути прямі і чотири сторони однієї довжини. Називаюсь я квадратом, дуже радий я малятам. Подивись мерщій на мене, схожий я на ці предмети? Кубик, коробка, картина, телевізор, подушка. Маю я лиш три кути, хоч як мене не крути. Я давно живу у світі, мене знають усі діти. Трикутником я називаюсь і з вами весело пограюсь. Ось і загадка моя. Що нагадую вам я? Сир, пірамідка, ракета, дорожній знак, ялинка. Маю я чотири кути і чотири сторони, дві короткі і дві довгі, протилежні всі вони. Прямокутник я, малята, буде гра у нас завзята. Ці предмети непрості, мою форму мають вони. Світлофор, книга, вікно, стіл, автобус. Хоч і схожий на квадрат, але я не акробат. Радо з вами я вітаюсь, ромбом називаюсь. Ти, мій друже, не лінись. На що я схожий? Подивись.
Рибка, дзига, повітряний змій, морозиво. В мене жодного кута, витягнута голова. Ось такий я народився і усім вам пригодився. Овалом мене звати. Хочу з вами теж пограти. Весела в нас виходить гра. На що я схожий, дітвора? Диня, огірок, картопля, лимон, повітряні кульки. Всі фігури ми назвали, весело з ними пограли. А щоб краще нам їх знати, треба назви пригадати. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, ромб, овал. Весело було нам гратись, але час вже попрощатись.